Уявіть на мить, що існує ваша версія, яка живе в паралельній реальності, спостерігаючи за кожним вашим вибором, за кожним шляхом, яким ви вирішуєте піти. Що, якщо ця версія вас, яка існує в іншій часовій шкалі, намагається спілкуватися, посилаючи вам знаки? Ідея паралельних реальностей може звучати як науково-фантастичний фільм, але квантова фізика показує, що реальність, яку ми сприймаємо, є лише однією з нескінченних можливостей. Кожне ваше рішення, кожна думка, яка проходить у вас в голові, потенційно зближує вас з однією з цих незліченних реальностей. У кожній з них є ваша версія. Одні живуть незвичайним життям, інші стикаються з невідомими викликами, але всі ці версії мають щось спільне, глибокий і невидимий зв'язок з вами. Але що, якби ви могли свідомо налаштуватися на ці альтернативні версії себе? Що можуть сказати вам ці версії? Якою мудрістю вони могли би поділитися? Розуміння існування цих паралельних реальностей – це не просто питання цікавості, це шлях до самопізнання та духовного зростання, бо коли ви починаєте досліджувати цей зв'язок, розкриваються нові способи сприйняття свого життя, вашого вибору та вашого потенціалу. Спілкування з паралельними версіями себе може бути потужним інструментом для особистого розвитку. Це як отримати доступ до накопиченої мудрості вашої версії, яка, можливо, вже подолала виклики, з якими ви стикаєтеся сьогодні, або, можливо, навчитися у себе, яке живе в повній гармонії зі Всесвітом, виражаючи піднесену версію вашого потенціалу. У кожній із цих версій є щось, що може запропонувати перспективу, урок або навіть напрямок. І коли ви починаєте енергетично узгоджуватися з цими версіями, ви не тільки перетворюєте свою власну реальність, але й пробуджуєтеся до поля нескінченних можливостей. Отже, сьогодні ви дізнаєтеся про ознаки того, що ваша паралельна версія може посилати вас, і як з нею спілкуватися. Сьогодні ми вирушимо в глибоку та трансформуючу подорож, де знання про паралельні реальності може стати ключем до розблокування більш свідомого, насиченого життя, узгодженого з вашою справжньою метою. Паралельні реальності – це захоплююча концепція, яка з духовної точки зору свідчить про те, що Всесвіт складається з нескінченних співіснуючих вимірів. Кожен із цих вимірів містить різні версії нашого життя, яке є відображенням нескінченних можливостей, які є вибором. Думки та енергії можуть проявлятися духовно. Вважається, що ці численні реальності створюються універсальною свідомістю, де кожна думка та намір породжує нову гілку у Всесвіті, утворюючи нову реальність, де версія нас переживає іншу історію в деяких із цих реальностей. Ми можемо жити життям, якого прагнемо, у той час як в інших ми стикаємося з різними викликами, які формуються вібраціями та виборами, які ми випромінюємо в різні моменти нашого існування.
З іншого боку, квантова фізика пропонує додаткову точку зору, згідно з якою Всесвіт діє в полі нескінченних можливостей. Концепція квантової суперпозиції вказує на те, що субатомні частинки і, як наслідок, сама реальність може існувати в кількох станах одночасно. Це означає, що на фундаментальному рівні всі можливі реальності вже існують одночасно, і наша свідомість своїми рішеннями та енергією згортає ці можливості в єдину досвідчену реальність. Отже, ми можемо сказати, що існування багатьох версій себе в різних реальностях – це не просто езотерична теорія, а ідея, яка резонує як у духовній, так і в науковій сферах. Кожна версія нас самих представляє частину наших нескінченних потенційних живих реальностей, які, хоча й розділені тонкими частотними бар'єрами, глибоко пов'язані між собою свідомістю, яка їх створює. Ці версії того, що ми живемо в різних реаліях, не є роз'єднаними. Навпаки, вони можуть постійно намагатися спілкуватися з нами, надсилаючи знаки та повідомлення, які можуть направляти наш шлях і рішення. Але як ми розпізнаємо ці ознаки? Як ми дізнаємося, чи намагається з нами спілкуватися версія нас самих в іншій реальності? Давайте розглянемо найпоширеніші ознаки, які можуть вказувати на цей зв'язок. Чи виникало у вас коли-небудь відчуття, що щось у певний момент здається дивно знайомим, ніби ви пережили цей досвід раніше? Що ж, це відчуття, відоме як дежавю, може бути набагато більше, ніж просто трюк розуму. У багатьох випадках дежавю є ознакою того, що ви налаштовані на паралельну версію себе. Це ніби на коротку мить бар'єри між реальністю розчиняються, дозволяючи вам побачити досвід, який інша версія вас вже пережила поза цим відчуттям синхронності. Ті значущі збіги, які здаються занадто добре узгодженими, щоб бути просто випадковими, можуть бути явними ознаками того, що паралельна версія намагається спілкуватися з вами. Коли ви неодноразово зустрічаєте певні числа, символи чи події, це може бути ознакою того, що діє щось більше. Ці синхронності служать нагадуванням про те, що паралельні реальності пов'язані таким чином, що ми часто несвідомо сприймаємо. Це так, ніби версія вас в іншій реальності керує вашими кроками, використовуючи ці збіги як засіб спілкування. Наприклад, уявіть, що ви думаєте про зміну кар'єри і раптом починаєте помічати той самий символ, можливо, логотип або конкретне слово в різних місцях реклами, соціальних мережах, навіть у випадкових розмовах. Це повторення може бути способом для вашої версії в реальності, де ця зміна вже відбулася, щоб спробувати вказати вам напрямок. Це заклик звернути увагу на знаки навколо вас і розглянути, що вони можуть намагатися показати. Інша ознака цього спілкування через сни. Сни є порталами до нашої підсвідомості, але вони також можуть бути вікнами в інші реальності, особливо яскраві сни.
Ті, які здаються реальними та залишають незабутнє враження, можуть бути проявами досвіду, пережитого паралельними версіями вас самих, коли ви мрієте про життя, яке здається іншим, але дивно знайомим, або зустрітися з незнайомими людьми. Наяву ви можете мати доступ до спогадів або досвіду іншої версії себе, усвідомлені сновидіння, коли ви усвідомлюєте, що бачите сон, і навіть можете контролювати сон, є ще одним потужним знаком. Під час цих усвідомлених снів ви можете свідомо підключатися безпосередньо до інших реальностей і досліджувати ці альтернативні версії себе. Головне тут звернути увагу на деталі цих снів, місця, людей, емоції, які вони можуть нести важливі повідомлення, керуючи вашим вибором або попереджаючи про аспекти вашого життя, які потребують уваги. Наприклад, якщо вам постійно сниться ситуація, коли ви живете так, як бажаєте, але ще не досягли цього, це може означати, що ця реальність вже існує в іншому вимірі і в межах вашої досяжності. Тлумачення цих снів вимагає самоаналізу і часто медитації після пробудження, щоб охопити суть пережитого. Іншою ознакою є моменти, коли ви відчуваєте себе не на своєму місці, ніби реальність навколо вас не зовсім відповідає. Це явище часто описують як відчуття, що ви поза часом або місцем, може бути ознакою того, що ви на мить налаштувалися на паралельну версію себе. Це відключення від сьогодення може статися раптово, як ніби на мить ви не повністю впізнаєте своє оточення або маєте враження, що ви повинні бути десь ще. Ці переживання можуть викликати занепокоєння, але також вказують на те, що реальності збігаються, і ваша свідомість пристосовується до цих різних частот. Наприклад, ви можете перебувати у знайомому місці, але раптом відчуваєте, що щось не на своєму місці, ніби відчуваєте розрив між реальністю. Це почуття може бути тонким повідомленням від вашої паралельної версії, яке пропонує подумати про те, де ви є і де ви могли би бути, якби пішли іншим шляхом або прийняли інше рішення. Інтуїція – ще один явний знак. Ми всі переживали такі моменти інтуїції. Внутрішній голос, який веде нас до чогось без видимої логічної причини. Але що, якщо ці сильні інтуїції насправді є формами спілкування від паралельної версії вас, яка намагається направити вас на правильний шлях? Ці інтуїції можуть виникати як непереборне відчуття, що потрібно щось зробити, навіть якщо ви не повністю розумієте чому, ніби частина тебе в іншій реальності, де вибір уже зроблено, надсилає вам повідомлення діяти певним чином. На додаток до цього почуття раптові зміни в поведінці, коли ви починаєте діяти по-іншому, без чіткого пояснення, можуть бути ознаками того, що ваша паралельна версія вплинула на вашу поточну реальність. Можливо, ви починаєте приймати нові звички, цікавить або навіть змінює ваш розпорядок дня, не розуміючи до кінця походження цих змін.
Це може бути відображенням глибшого зв'язку з тією версією вас, яка вже включила цю поведінку і зараз проєктує цю енергію у ваше поточне життя. Коли ви помітите ознаки того, що існує зв'язок між вашими паралельними версіями, наступним природним кроком буде навчитися вирівнювати свою енергію, щоб цей зв'язок став чіткішим і потужнішим. Вібраційне налаштування – це практика, яку можна культивувати щодня, що дозволяє нам наблизитися до цих альтернативних версій і інтегрувати їхні уроки в наше теперішнє життя. Усе у Всесвіті є енергією, і ця енергія вібрує на різних частотах. Кожна думка, емоції та дії, які ви виконуєте, випромінюють певну вібрацію, яка резонує з певними реаліями. Коли ми говоримо про паралельні реальності, ми маємо на увазі різні вібраційні стани, які співіснують одночасно. Версія вас, яка живе життям достатку та внутрішнього спокою, наприклад, вібрує на вищій частоті, що приваблює цей досвід. Щоб узгодити цю версію, важливо розуміти, що частота вібрації не є фіксованою. Його можна підвищувати або знижувати в залежності від якості ваших думок, емоцій і дій. Основні прийоми підвищення вібрації включають такі практики, як вдячність, прощення та співчуття. Коли ви розвиваєте ці почуття, ви підвищуєте свою частоту, наближення до версій себе, які вже живуть у більш гармонійних станах. Наприклад, практикуючи щоденну вдячність, ви налаштовуєте свою енергію на реальність, де достаток уже є природною частиною вашого життя. Ця проста, але потужна практика може змінити те, як ви переживаєте свою поточну реальність, наблизивши вас до вашої версії, яка вже живе в стані повноти. Але підвищення вашої вібрації є безперервним процесом, і послідовність є ключовою для підтримки цієї настройки з вашими паралельними версіями. Тому введення розпорядку дня, який підтримує високу частоту, є фундаментальним. Ці практики можуть включати медитацію, фізичні вправи, свідоме харчування і навіть свідомий вибір слів і думок протягом дня. Медитація, наприклад, не тільки заспокоює розум, але й очищає негативні частоти, які можуть блокувати зв'язок із вашими вищими версіями. Так само дотримання дієти, багатої натуральними та поживними продуктами, сприяє фізичному та психічному здоров'ю, створюючи чистіше та сприйнятливіше енергетичне поле. Не менш важливим є намір, з яким ви виконуєте ці практики. Недостатньо механічно слідувати рутині, вам потрібно мати свідомий намір узгодити свою енергію з версією себе, яку ви хочете проявити. Кожну звичку, яку ви приймаєте, слід розглядати як крок до цієї бажаної реальності, як міст, що з'єднує ваше теперішнє з вашим максимальним потенціалом.
У цьому процесі медитація стає потужним інструментом, оскільки вона дозволяє вам увійти в змінені стани свідомості, де бар'єри між різними реальностями стають тоншими, якщо ви хочете проявити більше миру та гармонії у своєму житті. Під час медитації ви можете візуалізувати себе в безтурботному середовищі, відчуваючи спокій і умиротворення. Дозвольте собі повністю поглинути це відчуття, ніби ви вже живете цією реальністю з часом. Ця практика вирівняє вашу вібрацію з цією версією вас, зробивши цей досвід більш присутнім у вашому повсякденному житті. Але жодна з цих практик не буде повністю ефективною без глибокого рівня сприйняття та усвідомлення. Важливо, щоб ви свідомо спостерігали за своїми думками, емоціями та поведінкою, щоб переконатися, що вони відповідають частоті, яку ви хочете випромінювати. Самосвідомість дозволяє визначити негативні моделі, які можуть тримати вас у небажаній реальності. Ось чому так важливо практикувати самоспостереження, підвищувати свою самосвідомість. Спробуйте щодня приділяти кілька хвилин, щоб подумати про те, як ви себе почуваєте та які думки домінують у вашому розумі. Запитайте себе, чи ці думки та емоції узгоджуються з вашою версією, яку ви хочете проявити. Якщо це не так, зробіть свідомі корективи, замінивши негативні моделі на позитивні. І саме завдяки такому настроюванню вашої енергії ви починаєте сприймати знаки та повідомлення, які, здається, надходять із глибокого та знайомого місця, але водночас таємничі. Але інтерпретація цих повідомлень вимагає поєднання самосвідомості, інтуїції та практики. Коли ми зустрічаємо знаки з наших паралельних версій, першою реакцією може бути сумнів або розгубленість. Як обговорювалося раніше, ці ознаки можуть проявлятися в різних формах: у повторюваному сні, постійному відчутті дежавю, синхронності, що суперечить логіці, або навіть раптових інтуїціях. Ключ до тлумачення цих знаків полягає в практиці усвідомленого спостереження та довіри своїй інтуїції. Інтерпретація цих сприйнятих повідомлень і знаків починається з розпізнавання та підтвердження цього досвіду. Тож не ігноруйте або швидко відкидайте те, що може здатися простим збігом обставин або дивним сном. Замість цього запишіть цей досвід, поміркуйте над ним і спостерігайте за закономірностями, які можуть виникнути з часом. Наприклад, якщо вам постійно сниться певне місце чи особа, це може бути ознакою того, що ваша версія в іншій реальності намагається направити вас до подібного досвіду у вашому поточному житті. Ви також можете використовувати медитацію як інструмент для дослідження цих ознак у глибшому стані свідомості. Наприклад, під час медитації зосередьтеся на знаку чи повідомленні, яке ви отримали, і дозвольте інтуїції направити вас до його значення.
Інтуїція відіграє вирішальну роль в інтерпретації цих знаків. Часто повідомлення може не мати сенсу відразу, але ваша інтуїція може запропонувати цінне розуміння того, що воно насправді означає. Тож довіртеся своєму внутрішньому голосу та почуттям, які супроводжують ці переживання. Якщо щось здається вам правильним або глибоко резонує з вами, швидше за все, ви на правильному шляху, щоб правильно інтерпретувати це повідомлення. Після інтерпретації отриманих знаків наступним кроком є інтеграція отриманих уроків у ваше повсякденне життя. Ця інтеграція не повинна бути негайною. Це може відбуватися поступово, коли ви станете більш усвідомлювати зміни, які потрібно зробити. Застосовувати ці повідомлення, отримані від вашої паралельної версії, означає бути відкритим до нових способів дій, мислення та почуттів. Якщо паралельна версія вас направляє вас на певний шлях, подумайте, як ви можете адаптувати цю пораду до вашої поточної реальності. Наприклад, якщо ви відчуваєте сильну інтуїцію, щоб змінити кар'єру, навіть якщо це може здатися страшним, це може бути поштовхом, який вам потрібен, щоб узгодити своє життя з вашою вищою метою. Іншим практичним прикладом може бути постійне відчуття, що вам слід досліджувати нове хобі чи навички. Це почуття може бути повідомленням від вашої версії, яка вже оволоділа цим навиком і відчуває від цього велику радість і задоволення. І коли ви дотримуєтеся цих вказівок, ви не тільки розширюєте свої можливості, але й глибше зв'язуєтеся з цією паралельною версією себе. Важливість інтеграції цих повідомлень полягає в тому, як вони можуть створити більш автентичне та вирівняне життя. Кожне маленьке коригування, яке ви робите, кожне рішення, прийняте на основі цих ідей, наближає вас до ідеальної версії себе, яка вже існує в іншій реальності. Процес узгодження з вашими паралельними версіями та застосування їхніх повідомлень у вашому повсякденному житті можна розглядати як шлях особистісного та духовного зростання. Кожне нове розуміння, кожна зміна в поведінці, кожне рішення, прийняте на основі цих повідомлень, штовхає вас до вищої версії себе. Це вирівнювання не тільки прискорює ваше зростання, але й розширює вашу свідомість за межі того, що ви раніше вважали можливим. Ви починаєте усвідомлювати, що ваша поточна реальність лише одна з багатьох, і що ви маєте силу вибирати, у якій з них ви хочете жити, на основі частот, які ви випромінюєте, і вибору, який ви робите з кожного вашого кроку, відкриваючи нові двері, розкриваючи нові шари вашої справжньої сутності. Поєднання з вашими паралельними версіями не тільки веде вас до більш повного життя, але й глибше пов'язує вас із єдністю Всесвіту, де всі ваші версії співіснують у гармонії. І завдяки цій інтеграції ви не просто формуєте свою реальність, ви розвиваєтеся як істота, відкриваючи себе безмежним можливостям для зростання та реалізації.
Тому кожне отримане повідомлення, кожен інтерпретований знак, кожне прийняте рішення стає каталізатором життя, яке справді відображає те, ким ти є в усіх своїх вимірах. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд!